Чи буде тепло узимку? У Чернівцях представники теплових компаній України зібралися, аби обговорити усі виклики майбутнього сезону. Можливі блекаути, оновлення котелень та альтернативні види опалення. Про все це говорили на спільній конференції представники різних міст України. Кожне готується до зими по-своєму. Та усі точно розуміють, сезон буде непростим.
Можу з певністю сказати, що всі міста будуть готові до початку опалювального сезону. Якщо, звичайно, не буде прильотів, не буде руйнувань, тоді будуть вже виклики, які аварійні, які потрібно буде ліквідовувати. Але ми вже знаємо, як це робити, маємо досвід.
Місто Кременчук готове до опалювального сезону лише наполовину, зазначає Руслан Радченко. Через часті ракетні обстріли були зруйновані і пошкоджені чимало об'єктів енергосистеми його міста. Дещо відновити вдалося. Деякі укомплектували додатковим живленням, як от генераторами. Та таких агрегатів є усього сорок три відсотки від усіх необхідних.
Ми децентралізуємо систему теплопостачання міста і таким так плануємо пережити опалювальний період. Строїмо невеликі котельні, дизельні, на газу для того, щоб пройти опалювальний сезон.
У Вінниці до опалювального сезону готові майже повністю. Наразі йде заповнення мереж. При цьому у місті не відкидають і інші сценарії, тож готуються й до них.
Як і всі міста, готуємося, забезпечуємо резервним живленням котельні, забезпечуємо додатковими захисними спорудами, робимо висновки на підставі досвіду, який ми отримали за попередній опалювальний сезон, та готуємося до наступного.
Житомир теж не оминули руйнації від російських загарбників. За допомогою міжнародних організацій та партнерів у місті відремонтували об'єкти енергетичної інфраструктури. І нині воно уже готове до нового опалювального сезону. Проте проблемою залишається несплата мешканцями боргів за теплопостачання.
тисяча п'ятсот сорок сімей виїхало за кордон і вже два роки поспіль не сплачують послуги. Мало того, що вони запустили орендарів і не сплачують за комунальні послуги, а це дуже високий такий негативний внесок в платіжну дисципліну. І борги збільшились на цьому, в цьому сезоні на тридцять два мільйони.
Чернівці на дев'яносто відсотків вже готові до опалювального сезону. Замінили понад півтори тисячі зовнішніх мереж. сорок чотири міські котельні забезпечені генераторами. Ще у чотирьох їх мають облаштувати. Як і у Житомирі, у Чернівцях є проблема – борги мешканців, розповідає директор Чернівці теплокомуненерго.
На сьогоднішній день заборгованість населення складає біля п'ятдесяти мільйонів. Тому ми Постійно закликаємо мешканців сплачувати за послуги теплопостачання, адже ці кошти нам необхідні для сталого проходження опалювального періоду.
Президент Асоціації «Укртеплокомуненерго» Арсентій Блащук каже, якщо не буде значних руйнувань через ракетні удари, то опалювальний сезон розпочнеться вчасно і без перебоїв.
Буде опалення в оселях, ціни не будуть змінювати цього опалювального сезону. Уряд задекларував, що запаси газу вже є в сховищах, а підприємство сто відсотків підготується і опалювальний сезон розпочнеться тільки, якщо нам пустять газ, ми зразу розпочнемо опалювальний сезон з настанням холодів. Тому переживати тут поки що немає чого.
Загалом на відновлення теплопостачальних підприємств з державного бюджету у дві тисячі двадцять третьому році передбачили понад півмільярда гривень. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.